Андрій Кумечко, це заступник начальника головного управління Нацполіції у Львівській області, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Вечір добрий.
Доброго вечора.
Пане Андрію, спочатку про це відео. Що можна про нього сказати, що за факти там зафіксовані і чи долучено воно до провадження, яке вже було раніше, чи розглядається як доказ?
Національна поліція дуже уважно та ретельно ставиться до розслідування кожного факту порушення прав дітей. І цей е, злочин, який ми зараз розслідуємо, він е, дуже ретельно розслідується е, слідчим управлінням е, Головного управління Національної поліції Львівської області. Е, ви розумієте, що такі е, злочини, вони мають специфічне розслідування і е, не дуже <clears throat> можна обговорювати його е, в розголосі. Це відео, яке ви сьогодні всі побачила країна, воно перебуває у <clears throat> нас в матеріалах кримінального провадження, яке ми розслідуємо за статтею сто п'ятдесят третьою та статтею сто двадцять шостою частина перша. Це відео ми опрацювали вже і на сьогоднішній час ефіру слідчим управлінням виховательці даного реабілітаційного центру оголошено про підозру вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто двадцять шостої. На даний час ми бачимо там на відео двох вихователів, одна, яка спричиняє побої, вони обидві відсторонені від роботи.
Угу. А в якому статусі зараз директор цього навчального реабілітаційного центру?
Що стосується директора, значить, він також відсторонений від виконання службових обов'язків на, на час досудового розслідування. На даний час досудове розслідування <clears throat> з приводу цих звинувачень, які вказують діти, триває. Як тільки буде <clears throat> можливість і буде проведена відповідна низка експертиз, ми звернемося до громадськості, до суспільства і розкажемо результати розслідування. На даний час це таємниця слідства.
Угу. Угу. А от згідно з вашими повідомленнями, повідомленнями Нацполу Львівщини, звернень раніше і протягом цього року щодо поводження неправомірного з дітьми від цього навчального реабілітаційного центру не надходило. Водночас заступник Львівської обласної військової адміністрації каже, що було три кримінальних провадження за останній рік. Поясніть, будь ласка, цю ситуацію, чи були скарги, коли вони були і скільки?
Дивіться, я <clears throat> вам скажу, в дві тисячі двадцять четвертому році до поліції Львівщини звернень щодо неправомірних дій вихователів чи керівника вказаного реабілітаційного центру не надходило. Вказані звернення надходили в двадцять третьому році.
Їх було ряд звернень, які стосувалися практично одних і тих самих подій. З того приводу було проведено ювенальною превенцією перевірку порядку звернення громадян, де була створена комісія обласної адміністрації, і всі комісійно виїжджали, опрацьовували ці звернення.
Угу.
Під час розгляду цих звернень не знайшли підтвердження ці події.
Угу.
Під час тих звернень, тому що, щоб ви розуміли, ці всі
Маємо завершувати. Пане Андрію, ми зрозуміли, під час тих звернень порушень...
події, які були, це ці всі події відбувалися у двадцять третьому
Так, тоді порушень не знайшли.
не було. Але ці всі,
Дякуємо, дякуємо за пояснення.
всі звернення, які були,
На жаль, більше не встигаємо, маємо йти на новини. Андрій Кумечко, заступник начальника головного управління Нацполу у Львівській області, був з нами на прямому зв'язку.